Друзі, всім привіт! Розпочалася в нас війна, дуже швидка, друга. Війна в нас буде дуже цікава. Такий вступчик вирішив зробити. Граємо ми проти земляків, Нововіс. Ось, подивимося, які в них оборони. Поки ще можливо подивитися. Жовті, фіолетові, червоний бачу. Ось такі всякі. Ось такі оборони в нас. Зараз я воювати поки що не буду. Такий вступчик зробив, щоб оборони показати. Всім нам удачі і цікавої гри. Так, ну що ж, друзі, чайку попили. Давайте на предводителя сходимо. Так. Тут комбо в ченджі з зелененькими. Давайте тоді зберемось так спочатку. Хм. Прикольно. Ну, тоді погнали. Е, а, там довго, да? Ну, нічого страшного тоді. А, вона не отражає Купідона? Ладно, поправим. Поправим знання, що вона від... відображає, що ні.
Так, добренько. Так і так, підемо, сходимо ще на таку ціль. Я ще ні разу на, на швидких війнах на Вівіку не ходив. Кажуть, страшна. Підемо спробуємо. І, в принципі, ману і міньйони можуть не зрізати. Так, фіолетові галімо стоять з червоними. Ладно, давайте спробуємо. Так, можу, можу зібрати зелених, можу забрати фіолетових. Давайте спочатку фіолетових. Так, бити будемо ми сюди. Так, тут зрозуміло, що з Вівікою ми поки що. Так. Ми з нею поки що пограємось. Тут Медея, до речі, хіл ріже на п'ятдесят відсотків. Але не знаю, наскільки це спасає. Так, ну давайте його. Блін, Вівіка перша ультане. Не зрізали їй ману. Давайте так, зелених.
Давайте так і будемо надіятися, що льоньки зріжуть. Так, льоньки зрізали. Так, міньйончиків у нас побільшало. Люську зарядимо, но походити не зможемо. Це вже проблема. Так, ладно, давайте так. Скільки сліпота ще, ще один хід. Фіолетові потрібно перезаряджати. Так. Блін, ну майже. Давайте перезарядимось. Так, був страшний момент. Але якось викарабкались. Та йолки-палки, ти ще й расаєшся. Так, добре. Так, давайте ще на шала сходимо.
Біда. Три синіх на все поле. Я навіть не знаю, що тут робити. Так, я так розумію, їх і не буде, да? Ну, все, в принципі, якщо тільки десь шальна знизу залетить. Давайте ще покамбим. Ні. Тупо не вгадав з кольором. Ну, на жаль, і таке буває. Тут мене підставили конкретно. Доброго раночку. Погнали.
Так, червоні є, беремо. Так, тихо, тихо, ну куди? Фіга мені цей лишній геморой. Давайте так, так. Падла, не заблочився. Так, отражалочка, да? Ми все одно в себе не отразим. Ну, де жовтий шукати? Так, зараз ми це діло знімемо. Так, жовтого досі не уявляю, де шукати. Два червоних, три жовтих на полі. Ну, я не бачу іншого виходу, як зриватися. Зараз будемо дивитися, кого релій ресне. Ми зарядились добре. Релій у вас бракований. Релій у вас бракований. Скільки в мене ще? Танець, ще один хід. Ну, ще один хід потанцюйте. Мені просто імператрицю потрібно накласти.
Так, будемо пробувати блокувати. Заблокував, все добре. Так, тепер пташечку. Все, закінчили зарядку. Так, візьмемо трошечки надбиту вівіку. Бо поле треба пере... потрібно перевернути. Так, що в мене ці загони не так стають? Так, погнали. Давайте провіримо, що тут. А тут ніфіга, да? Давайте тут. Четвірка долетіла, ну, це добре. Я то розраховував ту трійку зібрати, якщо що. Давайте в кальо. Так. Закриваємося від ельфріки. Так, оцього нам не треба. Давайте шукати камінець. Цікаво, Вівіка відправиться, ні? Та де там?
Шукаємо перезарядку ліпіоти. Так, червону трійку бачу. Іди в баню. Не подруга ти нам. Ти мені не випала. Хоча багато призивів було на мушкетерах. Але, на жаль, ні одної п'ятірки немає. Так, ну давайте червоні перезаряджати і пробивати. Нехай ще раз хильнеться. Все, трійка ще під'їхала. Це вже... А, вона й не потрібна навіть. А чому? У нас загони не п'ятизіркові, зрозуміло. Так, добре, чекаємо перевороту. Так. Погнали. Щось воно дай буде. Беру на... Та ладно. Так, перезібрався. Беру недокачану Кристину. Так, дві трійки жовтих є. Фіолетові, фіолетових. Та ну блін, ну, ну, ну нафіга воно от лишнє летить. Давай, погнали зараз. Странно. Давайте попробуємо знизу. Ну я, блін, я розраховував, що червоний та й полетить туди. Так, ладно. Давайте ось так.
І тут мій затуп. Я от, якщо чесно, якщо чесно, думав, що цей імунітет знімається Кристиною. Ну так як я цю карту тільки достав недавно, то вже вибачте мені цей паркур. Так. Що де збирати? Без поняття. Давайте зелений знизу пошукаємо. Угу. Всякі камінця влетіло. Так, ну це все. Тепер, в принципі. Ну дайте їх хоч наостанок заберу пару хп. А, і Даркфізер там уже готовий. Коротше, на це дивитися не хочу. Так, і так, друзі, підіб'ємо підсумки. Дві хвилини до закінчення. В нас нуль, в них нуль. Ми програли, на жаль, але нічого страшного. Ще я хотів подивитися. Рахунок війни в них двісті вісім тисяч двісті. У нас двісті сім тисяч, ну теж також двісті. Коротше, на штукарик у них більше. Ну нічого, прикольна війна, війна була цікава. Програш це не кінець світу. Так що все добре, граємо далі.
Так, добренько, трошки мене відволікли. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам всім.